Зауважте, яке мальовниче перехрестя в Ополі трапилось. Старовинні будиночки, ювілер, ювелірні вироби, оптика, картинна галерея, музей художній, напевно, Янцибич, малярство. Ну, з тієї сторони, з лівої, ось з тієї, там є вивіска, що це музей. Ну, ось така. Ось така вулиця, такі будиночки. Ось тут зауважив <laughs> робітничий клас «Фотон праці». Це така посередницька фірма. Я працював на Мостосталі, і там працювали і працюють, напевно, ще люди від цього «Фотона». А тут в Ополі, бачите, такі вивіски на будинку.